Знаєте, що це? Це не звичайна флешка, це металева флешка з отаким шкіряним покриттям, та ще й це U F S D флешка, ось у такому, ось такому боксі. І це означає, що вона може е, працювати з, зі швидкістями понад чотириста мегабайт на секунду. Це як звичайний S S D-диск, звичайний якийсь недорогий, ну, у, у S S D-диски ось такого формату два і п'ять, обмеження у п'ятсот мегабайт в секунду, п'ятсот двадцять приблизно, а тут чотириста, чотириста одинадцять. І ми вже її тестували, її використовували. І це type C флешка, але може бути Type A, ну, яку я трохи не зрозумію, бо Type A не такий цікавий для нас інтерфейс, а тут він підходить для того, щоб робити трансфер файлів між MacBook, між ультрабуками. Да зараз усі ноутбуки, усі комп'ютери підтримують type C, де його нема, навіть у iPhone п'ятнадцять Pro, і він буде працювати з iPhone п'ятнадцять Pro, ця флешка. Усе це під, усе це підтримує. Так що на каналі Технозон Україна поїхали. Ми з вами на сайті Aliexpress. Ви бачите ціну, це двісті п'ятдесят шість мегабайт, це orico ufsd, чотириста одинадцять мегабайт на секунду швидкість, і вона коштує сорок три бакси. На п'ятсот дванадцять коштує сімдесят вісім, на Type A, на Type A коштує стільки ж. Далі, вони заявляють, що вона з алюмінію та шкіри. До того ж, ну, це orico, вони заявляють, що вона на читання у нас чотириста одинадцять, на запис йде триста п'ятдесят три мегабайти в секунду. Але ваш комп'ютер повинен підтримувати ю ес бі три два Gen один протокол для того, щоб реалізу-, реалізувати максимальну швидкість такої флешки. Це важливо розуміти. А, ну, тут вони крас-, красиво пишуть, вони тут красиво пишуть тести, але ми ж не віримо у такі тести. Де тут тести? Специфікації, тести, тести. Так, вони тут заявляють чотириста одинадцять, інший тест триста п'ятдесят п'ять. Ось це, ось це реальний тест, я вам скажу так. І тест стабільності вони проводили. І ще й, знаєте, що вони? Бенчмарки різноманітні. Слухай, слухайте, вони тут нам написали дуже багато, але, знаєте так, ми проведемо самі ці тести, ну, на швидкість. До того ж, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, і, звичайно, це допоможе у розвитку україномовного контенту. А також посилання на перевіреного продавця я розмістив у опису під цим відео. Тож, поїхали тестувати. Під'єдную її до мого лептопа, під'єднав. І виглядає це дуже-дуже круто. Ну, ви зараз бачите, бо вона має компактний розмір. Я відразу на неї, на неї копіюю великий файл, і на запис воно просто у копіюванні винди йде двісті шістдесят мегабайт на секунду. Рівний графік, це не максимальна швидкість. Зараз ми отримаємо максимальну, отримаємо максимальну швидкість. Я копіюю її Давайте в інший бік. І отримую триста тридцять шість мегабайт на секунду. Максимальне пікове значення, те, що я бачив. триста двадцять, триста вісімнадцять, двісті дев'яносто. Ну давай, справишся. Так, двісті вісімдесят, двісті сімдесят п'ять. Тобто у піковому значенні ми побачили такі з вами цифри. Далі. А, давайте ми зробимо Crystal Disk Mark. А ну-ка. Стартуємо. Той самий диск на двісті тридцять вісім гіг, ну, з перерахунку, бо вони, знаєте, як рахують? Це такий маркетинг. Вони рахують двісті п'ятдесят шість з тисяч. Якщо ви перерахуєте їх, поділивши на тисячу двадцять чотири, то ви отримуєте двісті тридцять вісім. А чому на тисячу двадцять чотири? Бо одному мегабайту тисяча двадцять чотири байта. Тому все ділиться на три, на тисячу двадцять чотири. Ми бачимо з вами, з вами швидкість триста вісімдесят один, бачимо триста п'ятдесят. Досить цікавий момент. Ну, чекаємо на кінець тесту. Ми з вами бачимо реальний тест триста вісімдесят один мегабайт на секунду. Не плутайте це е, мегабайти. Якщо ви хочете перевести мегабайти в мегабіти, то триста вісімдесят один помножаємо на вісім і отримуємо три гігабіта. три гігабіта, звичайна флешка. Та ну ладно, слухайте, це просто неможливо. Тож, хлопці, я, звичайно, її рекомендую, я від'єдную, я, звичайно, її рекомендую, вона підходить до type c смартфонів без будь-яких жодних питань, але ви повинні її для смартфонів чи, ну, для Android устройств відформувати її у E X T форматі, зараз вона у N T F S. Тому, хлопці, рекомендую, навіть підійде для того, щоб ставити на неї операційну систему. <laughs> Я не знаю, хто, хто піде на таку, на таку диверсію, але це дуже-дуже круто. Я, Бабл з каналу Технозон, кажу вам, що це річ. На все добре.